Доброго дня! Сьогодні такий незвичайний початок відео про композицію. Ніколи ще не робив на основі якихось кораблів або чогось такого. Але тут от людина каже: у мене є корабель, і я хочу під нього композицію. На 1,5-метровий акваріум. Корабель пластиковий, каміння чорний кварц, коряги коралові. І знаєте, що тут дивно? Що це все під малавійців. Тут ще будуть рослини небагато, там за кораблем планується. Тому попросили зробити максимально багато гротів, печер, укриттів під рибу. Тут все так зроблено, щоб було багато місця, де риба може пропливати. Роз'єднано так на зони. Дуже красиві коралові корчі підібрані, структурні, з гілками. І чорний кварц теж такий фактурний камінь. І це все великі дуже розміри. Композиція на акваріум 150 на 50 і висота 60. Ну і сама композиція займає майже всю площину. Але для риби місця буде все одно багато, тому що корчі знаходяться позаду, а ось у центрі і попереду вільне місце. Тобто, насправді, композиція займає небагато. Композиція під замовлення, але якщо хочеться щось таке повторити, то десь приблизно, звичайно, не однакове таке саме. Корчі всі унікальні, каміння унікальні, але можна приблизно зробити.